Відкриття трамвайного руху на масив Південна Борщагівка. На фото Татра Т три С У. Фото зроблено у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Трамвай за маршрутом один Татра Т три С У біля кінцевої зупинки Михайлівська Борщагівка. Рік фото дві тисячі шостий. Трамвай за маршрутом один К. Рік фото дві тисячі другий. Біля зупинки Михайлівська Борщагівка. Трамвай Татра Т шість С У біля зупинки вулиця Олександра Махова, рік фото дві тисячі шостий. Трамвай К три Ю А біля зупинки вулиця Вахтанга Кікабідзе, рік фото дві тисячі дев'ятий. Трамвай Татра Т три С У та трамвай Татра Т шість С У між зупинками вулиця Зодчих та вулиця Олександра Махова. Трамвай Татра Т три С У біля розворотного кільця на зупинці Михайлівська Борщагівка, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Трамвай Татра Т три С У за маршрутом один на зупинці Михайлівська Борщагівка, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Трамвай Татра Т три С У за маршрутом один біля зупинки вулиця Булгакова, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік.